Йо, здоров, люди. У мене зараз дуже тепло в хаті буде, бо у мене дує дуйчик. Клас, може, ви це почуєте. Якщо ви теж любите тепло, ставте лайк. Значить, я побалакала з чатом GPT, побалакала і рішила йти сюди до вас записувати відос і розказувати, про що я балакала з чатом GPT. Я балакала сьогодні з чатом GPT про автентичність. І я його спитала: я хочу бути автентичною, але це складно, як цього досягти? Я поставила це питання чату GPT просто через те, що я з ним ще й до того довго балакала і докотилась таки до цього. Окей, розказую. І чат GPT мені почав розказувати про самоусвідомлення, про прийняття себе, визначення меж, експерименти, оточення, що треба, щоб було гарне нормальне оточення, треба чесність і треба рефлексії. І чо я взагалі це все питаю? Значить, я прийшла сюди тренувати свою автентичність. Ну, я не вперше тут треную свою автентичність, але, може, я вперше <laughs> заявляю про це, капздець просто. От. І ви будете слухати, як я треную свою автентичність. Значить, я подумала собі, що я взагалі це запитаю, бо я не ходжу на роботу. І це не то, що перший раз в житті я не ходила на роботу. У мене так в житті взагалі є. І, значить, так вийшло. Так вийшло ще, що у мене дуже болить нога, і я ходила коли на попередню роботу і штовхала там важучі рулони. Ну, я якось вирішила не звертати увагу, що у мене болить нога, бо я така, ну, я працюю, тепер всі знають, яка я класна, всі тут поняли, яка я класна, всі знають, яка я класна, і я класна, бо мені хотілося грошей на навчання. Ну, я була дуже класна, я була дуже сильно молодець. Ну, круто, ну, круто. Угу. І значить, насправді всім було насрать, що я ходжу на роботу чи не ходжу, і що я там роблю. Ці американці казали: "О, ну заробиш там couple dollars". Вони і так взагалі багаті люди, і вони просто про такі роботи, вони розсуждають про них, як наче це просто спосіб розважитися. От ходить на роботу, як всі звичайні люди, це просто, щоб не сидіти вдома. Ну, просто, щоб не сидіти вдома, щоб спілкуватися з людьми, знаходити друзів. Типу такого, я не знаю. Божечко. Ну, але для мене робота — це напряг, ну, якби жорсткий. Якщо це фізична робота має бути, або мозгами думати, да? Так вийшло, що я вчилася на щось, що пов'язане з тим і з іншим. Ну, окей. І я не хочу це робити. Бо я тоді, бачите, була не зовсім автентична, я то старалася, але не до кінця. От я знала, що мені подобається біологія, і я не знала, що таке ветеринарія, я знала, що мені точно не подобається медицина, ну всім було байдуже і грошей нема, тому йди і вчися. Ну, окей.
Значить, я сюди прийшла казати про те, що в мене виходить, що нема роботи, і я на повному серйозі допитувалася в чата GPT, чи це нормально вообще? Ну, а чого? А чого людей не люблять за те, що в них немає роботи? Що не так з такими людьми? В чому проблема? І чат GPT мені розказував про стереотипи, що є такі стереотипи, значить, що люди, які не ходять на роботу, вони ліниві і безвідповідальні. І я така, ну, до мене це не стосується. Я не є ні лінивою, ні безвідповідальною. Але мене дуже до сліз, сильно прям до сліз засмучує, і я наче себе не люблю в той момент, коли мені хтось оце каже, там, іди на роботу чи ще щось. Я намагалася з цим розбиратися, чого так. Ну, бо мене там вдома заставляли багато робити, і всім було байдуже на мої сколіози і на все на світі, бо там же ж, ну, ми читали українську літературу, ти просто повинна померти раніше. Ти повинна сильно працювати і померти просто раніше, ніж другі, така доля твоя, та і все. І мій батя, він теж так мислив, ну, що треба добити малу просто. В мене, коротше, вже в першому класі було купа проблем, я вже лежала в лікарні, сама лежала, бо ніяким мамам, папам не інтересно було зо мною там тусуватися, бо у мами робота. Знаєте, робота – це серйозно. От, і я думаю, що мене так до сліз це все донімає, бо робота без кінця і краю, а я ще не встигла вирости, you know? От, а тепер я виросла, і я бачу чувіху, яка мені дуже сильно нагадує мою мамку, і вона така бігає, кругом своє вставляє 5 копійок, така вона активна і молодець, і все в неї гарно виходить. Гляньте на неї, просто далі нікуди. От, вона просто тут родилася, і просто в неї вже <laughs> тут є земля, і ця земля вже як три покоління їхня, і вони такі, чи чотири, <laughs> я не знаю. І вони тут, типу, ну, такі мені кажуть, а що ти там пару доларів заробиш? Спасіба, у мене нога відвалилася, я заробила пару доларів. Вау. От. І коли вона, коротше, мені каже, що тобі допомогти знайти роботу, як тобі знайти роботу? Ну, я, чесно, живу в дупі. Я не живу там, де ці всі блогери показують, як вони живуть в Америці. Вони показують міста, всі діла. Я би, чесно, хотіла би кожен день бути в Чикаго, не вилазить з Чикаго і просто все життя, бляха, пробудь в Чикаго. Але я не в Чикаго, взагалі не в місті, не знаю, може, дай Бог, кудись переїдемо і щось буде інакше, але поки що, ну, це все просто дупа, <laughs> і мені не подобається, я ніколи не жила в таких кончених умовах, чесно, і все. Я така, ну, вони не то, що це погані люди, чи погане все кончене, мені не нравиться. Ні, просто що У мене тут немає транспорту, якби щоб мене маршруточка чи якийсь потяг кудись забрав, його немає. Мені це незвично, я живу серед поля, ну, тачка є, але це не робить мені комфортним життя. Ото, що мені треба їздити кудись на тачці в місто, хер зна куди, і мені всі кажуть: Чи ж, піди, найди роботу, а ти як тобі знайти роботу? А чого ти не шукаєш собі роботу? А як ми знайдемо?" І типу, ну, їм насрать було на те, що я шукала роботу ту, що мені треба, я її очікувала, і мене не приймали, як і купу людей американських не приймають, не то, що Джульєту. Ну, я так кажу, не то, що Джульєту, ну просто мені ж складніше йти на роботу цю їхню, ніж їм. Вони ж то знають усе, як тут робиться, вони тут жили все життя, а я сюди приїхала, і мені це все одно морально важче, ніж їм. От. Коротше, я, як і всі нормальні люди, які шукають собі роботу, в мене не все так easy-peasy получається. Мені ще треба зважати на свої потреби, тож на свої навички. І мені, а що там робота, робота, не, бляха. Ну, давайте, знайдіть мені роботу. Робила я будь-яку роботу, яка у них отут була. Я це все поробила, ну і треба рухатися далі. Я вже сама собі змогла знайти роботу, окей. Але мене все одно не перестає ось вганять в оці сльози і ненависть до себе, коли хтось мені починає щось говорити про роботу. І я тільки недавно допетрила, взагалі догнала, що в мене насправді ж сколіоз був все життя, і в мене насправді ж болить нога. А я навіть своїй подружці ніколи не могла сказати, що чувиха, в мене реально постійно болить нога, я реально не вмію ходити довго. І я просто могла там щось слухати про себе, що о, а що ти просто не хочеш, взагалі-то ходить корисно, взагалі-то щось там класно, а чого не пройтись? А я, ну, в мене, ну, я просто не могла догнати і сказати, що у мене болить нога, і тому я не люблю ходити довго. І тому я півгодини потинялась і на цьому конець. Типу, все, за весь день я більше ходити не буду. <laughs> Ну, якось так. Я вже все. Це вже був конець. І все остальне, що я роблю, це просто вичерпуються ще мої якісь психічні, фізичні ліміти. Я не знаю, в кого там як із тілом, ну, типу, у мене така діч. І я ніколи не могла про це сказати, і виходить, що, може, через це я якби й не прагла до роботи, я задралася ще дома, і всім було байдуже на мене. От. А тепер я така додумалась і думаю, може, треба просто людям казати, що, ну, я, ну, якщо ви будете шукати просто роботу, ви будете всі кругом в будь-якій країні знаходити купу роботу продавців, офіціантів і барист. І по якійсь такій причині дивній все своє життя я не любила вообще ці професії і не хотіла ніколи цим займатися. Інтересно, з яких причинах? І значить, я думаю, так мені діло в тому, що ніколи в житті не хотілося бути нещасною чувіхою, яка розказує, що в неї сколіоз, і вона там носила якийсь крінжовий <laughs> корсет.
Значить, я не хочу це розказати, я взагалі максимально робила завжди вигляд, що в мене все класно, я така спортивна, сильна чувіха, бо я тут то не хочу здаватися дуже худой, бо всі розказують, що мене вітер зламає, то мені всі розказують якусь діч, то я тут хвора, то ще щось, а робить роботу треба, а що ти такий здихлик, а що ти така херня, а не-не-не, не-не-не, блядь. А те, що мені треба з цим якось жити моє життя, ну всім сіли і висралися на це. І значить, я просто з цим відчуттям неповаги, яке сформувалося ще у мене вдома, от моїх родичів, я живу з цим далі. І виходить, що моя мама, наприклад, вона зневажала, просто ригала на жінок, які не ходять на роботу. От вона ходила з 18 років на роботу, бачите, от у неї крінж життя, вона тут така робоча конячка, далі нікуди, досягаторка успішних успіхів у своєму житті, всім на зло, щоб же ж не лашара, а крута. От вона, значить, бачите, крута. Ну, в неї ще є чоловік, ну, був чоловік, мій батя. Ну, він не такий досягатор, далі нікуди, він просто крінж із села. І що? Ну, виходить, що я дитина цих двох людей, не тільки своєї матінки, а ще свого баті, який просто сидів в своїй майстерні, ковирявся там з деревом і щось робив з дерева. І тепер виходить, що я їхня дитина якась там сколіозниця, і в мене болить і досі нога ще після той роботи, що я робила 4 місяці, значить, всі питали, яка ти, Джульєта, класна, сильна. Джульєта показувала біцуху, да. Джульєта показувала біцуху, але Джульєта тепер вам не показує свою ногу, яка, ну, вона просто що не відпадає, і як в Тарантіно не бризкає звідтіля у мене кров'яка, але да, було якесь запалення, і там температура в мене підвищилась, оцей суглоб кульшовий, він у мене дуже сильно страждав, у мене вперше було прям таке. От я серйозно задумалась про свою поведінку. От я серйозно про це задумалась і вирішила, що так, мабуть, не можна з собою робити. А мені нікуди було діватися, мені прийшлося зрозуміти, що так з собою вчиняти не можна. От. І думаю тепер про цю всю автентичність, про цю всю роботу. І, значить, я бачу тепер цю чувиху в Америці, яка мені одну роботу шукає, вона не може від мене очепитися. Я думаю, та що зі мною не так, чи з усіма не так? Вона мені розказує, та найди якусь там remote роботу, найди собі онлайн роботу, найди собі онлайн роботу. Ну, типу, вивчи лучше англійську і найди роботу. Ну, типу, мені, бляха, да, надо вчити англійську ще краще, щоб я, може, хоча б була впевнена в собі, що я можу робити якусь роботу. Бо як у мене в голові це влаштовано? Мені потрібна впевненість в собі. Я повинна прийти, як в Minot Daily News, і сказати, що я вам потрібна, і ви будете щасливі взяти мене на роботу, бо я краща за всіх. І все. Я скажу, що я краща за всіх, і дуже високо ймовірно, що мене, може, і візьмуть, якщо я дійсно хочу ту роботу. Ну, я дуже цілеспрямовано доб'юсь того, що я хочу. Все окей.
Але я не можу цілеспрямовано йти влаштовуватися на роботу, з якою я крінжую і яку я не хочу робити, і взагалі така фу, і не можу. І я навіть не хочу робити вигляд, що я дуже хочу і можу це робити. От. І, значить, що вийшло з цією тьоткою? Що я їй почала щось розказувати, значить, за свою ногу. Я їй почала розказувати за свою депресію. Насправді, я їй просто... Вона пропонувала мені піти попити кави, я сказала, що не хочу. Я вже не могла їй не дивитися в очі ні хіра, бо я просто хотіла, щоб вона від мене очепилась, я не знаю, що ти до мене приходиш сюди і чешеш мені язиком без кінця і краю, що мені треба робота. Ну, вона ж не питає: "Юлія, в тебе є гроші, може, в тебе грошей немає, якщо в тебе немає грошей, може, треба піти на роботу, да, давай ми тобі на". Ні, взагалі нікого не колише, типу, ну, мене чоловік робить, значить, гроші є. Ну, діло не в грошах, коротше. Діло, коротше, не в грошах. І мене ця тітка, я розумію, що вона мене просто до сліз вганяє до якоїсь істерики і думає, ну, бляха, ну що я винувата, що в мене матір мене ненавидить, чи що? Ну, моя мамка не любила чувих, які по якихось причинах не ходять на роботу, як вона, тому що вона вважала, що от я, от я, от я, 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 я. Сама б теж хотіла ніхера не робити, ну, типу, так не вийшло в неї. Мені так здається. То її проблеми. Але ж, ну, ось ця вся неповага. Ну, моя ж мамка теж б хотіла, щоб я в якомусь кабінеті сиділа, в який вона мене пристроє. Не хотіла б вона, щоб я сиділа там, як мій батя, в своїй якійсь майстерні і тому подобне, і клепала там би щось. І воно нахрен все не сралося, їй не було інтересно, що я там в теніс граю настольний, і в мене гарно виходить, і я дуже щаслива. Та будь-що, я багато чим займалася, і я не була кращою за всіх, я була просто звичайна чувиха, яка просто займається. І це завжди була якась херня того, що треба бути або звіздою, або говном. О, ти або звізда, або говно. І ось оце все відчуття або ти звізда, або говно, воно мене задрало далі нікуди. І значить, коли зараз я в такій ситуації знаходжуся, що я попитала в чата GPT, а як відповідати очікуванням людей, як підходить під позитивні стереотипи? От якщо погані стереотипи про людей, які не працюють, що вони безвідповідальні і ліниві, то що таке хороші стереотипи, як їм відповідати? І мені чат GPT понаписував, як відповідати гарним стереотипам. І він мені каже, що це значить розвиток навичок, взаємини, відповідальність, активність, позитивний підхід, цілі й амбіції, самоосвіта. І тут коротко розписано. Да? Я його попитала, а на що це робить? А він мені каже, соціальна прийнятність, можливості і впевненість. Впевненість у собі, треба просто бути активним, беріть участь в спільнотах, волонтерських проєктах, заходах, що демонструють вашу залученість і позитивний підхід, спілкуйтесь з оптимізмом і відкритістю, намагайтеся бачити позитив у ситуаціях.
І цілі й амбіції. Ставте перед собою чіткі цілі, працюйте над їх досягненням. Звісно, будуть добрі стосунки з оточуючими, будьте доброзичливі, підтримуйте інших. Я думаю, а що якщо я всі свої сили всередині трачу? Звісно, я і так нормальна чувиха з усіма, але я трачу сили на те, щоб думати, наприклад, от якщо в мене будуть діти, я їх бить не буду. І якщо там у мене є кіт, а я його бить не буду, а він нявка дуже голосно, і він у мене не один, а я його не буду бить. Бо я не як мої батьки. Я не буду чмирить кота за те, що він кіт. You know. От. І може в мене багато сил йде на те, щоб просто хоча б не бути як мої крінжові батьки. М? От. І я, значить, учуся і стараюся все своє життя не то, що там English учить, а як мені не бить кота. Бо я дійсно не хочу бить кота, я така, ні, бить кота не можна. Я думаю про те, що якщо мене били, а я вважаю, що биться не можна. У мене була б уже давним-давно якась дуже весела робота і купа подружок, якби... Надула вам в екран. Якби я просто така, та нормально, я нормально виросла, і малі мої крінжі теж нормальні виростуть. А оскільки я, мабуть, трачу багато сили, ресурсів своїх на те, щоб бути нормальною людиною і все одно вважати, що це так не можна, і треба з повагою ставитися і до дітей, і до котів, то, ну, знаєте, підождіть іще поки що з роботою. Я займаюся тим, щоб просто бути як нормальна людина. Виховую себе. А значить, всі такі кругом, іди на роботу та йди на роботу. І я думаю, я цій чувіхі вже розказую то за свої депресії, то за свою ногу, то за ще щось. І це якесь говно, знаєте. І це без кінця й краю якесь поливання себе гівном. От мені так здалося, і мені так прикро, і я така зла, і виходить, що я на неї мега зла, що я через неї відчуваю себе поганою, от поганою, недостойною. Те, що я хочу зараз спробувати займатися ювелірним мистецтвом, і мені треба для цього потратити там купу грошей з тих, що я заробила в My Not Daily News, от мені стрьомно це робити, і я вже почуваю себе якимсь гівном просто через оце все. Що я намагаюся їй пояснити, чого, що у мене, як у мене, і ця прекрасна бляха чувиха, вона вирішила, що вона щас мені порекомендує свою родичку психологшу, яка ось тільки там рік повчилась десь там в магістратурі на психологшу, просто, бо вона з дітками працює, вона викладачка танців. І типу, що зараз я, ну, хочеш, я запишу тебе на прийом до цієї чувіхи моєї племінниці, да? Племінниця молодша від мене, теж років на 4. Хоче, тебе до неї запишу, от якщо тобі треба допомога, бо вона ж почула щось про депресію і все.
І я написала їй: "Ні, я не хочу". А вона мені вже посилання понаписала, як вона мене, бачите, запише. Чувихи, мені 27 год. Мені 27 год. Як ви думаєте, можу я сама себе записати до кого-небудь, звернутися до когось, піти попить кави? Як ви думаєте, знайти собі роботу? Людина 27 год може собі знайти те, що вона хоче? Як ви гадаєте? І, коротше, мене вона дратує, бо я думаю, чи вона мене не поважає, чи в нас просто miscommunication, чи що таке. Ну, не можна догнати, що я просто доросла людина, отстань від мене, йди до своїх дітей, їм розказуй щось. Іди до кого-небудь, знайди сама собі роботу. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що ти взагалі не маєш того experience у, що я маю, і твоя племінниця не має ніякого такого досвіду, що я маю. І ні, я не буду твоїй чувіхі, яка теж якась там багата, вирішила щось повчитися, розповідати про свій досвід еміграції якоїсь, досвід війни, досвід якихось там дідів, які на мене лягали, і батьків, які мене били, і які вони той. Ну, це все, коротше, крінж. І все, я не хочу це розказувати якійсь американській чувіхі, яка просто така: "А, ох ти, як погано, знаєш, я не переживала тако, мені дуже шкода, знаєш, може, попий якогось м'ятного чайочку", типу. I don't care, в цій ситуації, що я знаходжуся, та я взагалі дуже нормальна людина. І я намагаюся сама собі пояснити, оце вам, коротше, да, що я ж нормальна людина. Я взагалі дуже нормальна людина в тих життєвих обставинах, які у мене склалися. Ну, я класна, я молодець, але в мене, бачите, якісь сльози, соплі від того, що хтось мені каже: "Йди на роботу", а я намагаюся ж, ну, бути класною для всіх, я ж хочу мати гарний імідж, хочу бути прикольна. І я бачу, що, ну, у мене тепер ще війна, і це все крінжа, я тут довго знаходжусь, мені не подобається, бо я живу не в таких умовах, яких я там дома вже досягала умов життя, як би там не було. У мене немає подружок і все таке. Тут, коротше, моє життя об'єктивно, типу, гірше. Просто кожен день мого існування, воно, ну, гірше, ніж раніше було, як і у всіх людей, бляха, в Україні. Ну, просто не треба мене порівняти до американців, може, правда? Якщо для українців дивитися, то я дуже гарно, молодець живу, я навіть не хочу бить кота. Ну, клас, клас. А що? Що поганого? От. Але я постійно себе погано відчуваю, тому що хтось тут двіжує і такий, типу, може, тобі психолога надо. Та мені не психолога надо, мені просто треба, щоб, не знаю, там на Москву вже щось скинули дуже потужне. І мені що? Мені треба звідси звалити з цього поля і попасти в якесь місто, <laughs> десь жити в якомусь місті. І мені не треба, щоб мені тут хтось шукав роботу, типу на нічних змінах знову щось носить, тягати і десь працювати фізично.
І не бо ой, а що там, знайдеш подружок собі? Яких сраку подружок? Ніхто не хоче їхати вночі, коротше, в поле і розбиватися об оленя в машині. Бо вночі тут бігають олені, я живу у полі. Зашибісь, клас. Коротше, я жорстко кринжанула, не знаю, чи я щось вам про автентичність свою понарозказувала, але я старалася. Я, значить, старалась трошки розказати це все. Може, я це переслухаю, мені сподобається, але поки що я не задоволена. <laughs> Я не відчула полегшення, напевно, може, я щось відчую, коли я це викладу. Я просто дивлюся, що вже 20 хвилин пройшло, я не хочу більше записувати, тому все. Люди, цьом-цьом, bye-bye. Приходьте до мене на канал і дивіться ще мої відоси, я вам буду всякого розказувати. Все, до побачення.